Відключення світла впливають на вашу роботу, навчання та взагалі життя.
Я працюю йога-тренером, тому, в принципі, на роботу не впливає, тому що багато студій або підключені до генератора і знаходяться не вище там п'ятого поверху, або ми працюємо при свічках.
Когда свет есть, получается, кушать готовишь, стираешь, пылесосишь, а когда, я говорю, світла нема, ну ничего, лежишь, как говорится, пока.
У нас в університеті є місце, де працює Starlink, тому там можна підготувати будь-які доповіді, які потрібно.
Ну, у нас, на щастя, є інвертор, але його вистачає на декілька годин.
Мгм. А що вдома робите? Готувалися до зими чи ні?
Да, у нас все є.
Пару онлайн, але вони співпадають з графіком відключення.
На роботі є EcoFlow. Це ускладнює процес, але мається на увазі, що справляємося, треба справлятися.
І коли вимикають світло, то неможливо робити якісь домашні завдання там.
Фонарики понакупляли, свечек понакупляли, фонариков, павербанк купили.
Брались будинком, купили генератор на ліфт, в тому числі. Гаряча вода є. Що ще? Інтернет, інтернет просто ловить поки що.
Мгм.
Тобто, да, ну, є Starlink, є цей EcoFlow генератор, тому нормально.